Вітаю всіх на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами пройдемо семінар, який називається «Спасіння». Чому, власне кажучи, присвячений цей семінар? Він присвячений спасінню нашої душі, оцієї тонкоенергетичної структури, яка е, забезпечує, так би мовити, інформаційне забезпечення життєдіяльності нашого фізичного тіла. Тобто це одна із, із складових нашої структури. Е, наша суть – це дух, тобто частина свідомості Бога, душа як перемінна функція, яка розвивається із втілення в втілення, і е, тіло, яке є основою для того, щоб могла розвиватися душа і міг проявитися наш дух. Ви дуже добре знаєте цю догму релігійну християнську про те, що Ісус своєю жертвою на хресті всіх нас спас, і ми можемо просто грішити і каятися, більш нічого не робити. Це зовсім не відповідає істині. Насправді Ісус просто показав приклад, як за одне життя пройти від звичайної людини до Боголюдини, стати сином Бога. Власне кажучи, це і була його місія, він її виконав. Е, говорити про те, що хтось за нас своєю жертвою нас спас, не доводиться, тому що е, спасіння кожного із нас, його суть, зводиться до усвідомлення своєї божественної природи і, відповідно, далі слідування цій божественній природі. Тобто це наш власний шлях, ми його повинні пройти крок за кроком. Всі без винятку кроки не можна пропускати, не можна спихувати на когось відповідальність за наше спасіння, за те, щоб ми від цього зумовленого розуму перейшли до богосвідомості, злилися із вселенським розумом. Структура нашої душі, умовно можна її поділити на чотири сфери. Матриця нашої душі знаходиться ось тут напроти вилочкової залози, виглядає як така прозора сфера з рідким гелем, і всередині того гелю там знаходяться такі різнокольорові камінці. І коли ви почнете навчитеся бачити, ви будете, тільки подивившись на будь-яку людину, ви відразу будете бачити, з ким ви маєте справу, яка якість душі, така якість, власне кажучи, і цієї людини. Ось, для цього в тому числі потрібне бачення.
Тому що бачуща людина – це людина, яка керована духом. Я... Так ось, структура нашої душі складається із чотирьох таких сфер. Сфера ран. Що в ній міститься? В цій сфері ран міститься е, наш травмуючий досвід, в тому числі першопочатковий травмуючий досвід, е, коли ми зазнали дуже якихось дуже важких страждань. Ну, наприклад, ви були поранений на полі бою і уявляєте, тоді не було тактичної медицини, ну, поранений, поранений, або виживе, або помре. І ви там конали декілька діб. Або ви е, дивним чином опинилися в кайданах в якомусь підземеллі, от, і втратили відчуття часу, ніяких, ніякого зв'язку з зовнішнім світом, і так тривало роками. Ви там гнили заживо, е, от, тому що все відбувалося тут же. От ви там по колінах були у власних відходах. От уявляєте собі, що це за життя і яких травм зазнала наша душа. А наша душа е, ще й складається, окрім всього іншого, із аспектів душі. Всього їх двадцять один, вісімнадцять із них мають бути присутніми тут з нами в цьому тілі. Але у середньому сьогодні у людей збереглося не більше шести аспектів душі. Уявляєте собі, а в аспектах душі містяться наші життєві сили. І ми чомусь погоджуємося, маючи такий от потенціал, зараз відкриті всі знання, зараз можна, ну, не під час війни там для чоловіків, але можна поїхати в будь-яку країну, там навчатися, працювати, заробляти, розвиватися, а ви живете на рівні виживання. От не умер, і слава Богу, є куди голову прихилити ввечері, ну, практичне щастя. Вранці прокинувся і навіть є кава і до кави, ура, життя вдалося. Хіба для цього ви народилися? Ви народилися, перш за все, для дуже яскравого самопрояву. Досягнути максимуму в цьому житті, показати, на що ви здатні. Але цей самопрояв неможливий, якщо із вісімнадцяти аспектів вашої душі, в яких містяться життєві ваші сили, залишились в цілих, в живих шість. Всі інші ви просто залишили в минулих тих важких переживаннях, як ящерка хвіст, тільки для того, щоб вижити. Ви знали, що прийде час, от той, в якому ми зараз живемо, час завершення, час квантового переходу, коли ви зможете відновити оці втрачені аспекти вашої душі, зцілити їх і повернути собі. Але все починається із того, що ви повинні позбутися від першопочаткового травмуючого досвіду. Без цього ваш подальший рух буде дуже і дуже проблематичним. Далі ви просто стаєте дуже вразливою людиною у всіх аспектах. Наступна сфера, про яку варто згадати нашої душі, це сфера контрактів. Що в ній міститься? Всі ваші обітниці і контракти, які ви підписували. Уявіть собі, ми жили всередині циклу, який відводиться на розвиток однієї цивілізації. І там могли тридцять-сорок разів відпрацьовувати один і той же урок. Тобто, уявіть собі, тридцять-сорок життів ви служили в армії, в царя-батюшки, казали, що ви собі не належите, готові там не тільки шинелку на собі порвати, а й взагалі вмерти за царя-батюшка і отечество. І так було із імперії в імперію. От тридцять-сорок життів підряд. Уявляєте собі, наскільки в вашій свідомості закарбувався оцей контракт, що ви собі не належите. Або ви були Божою людиною, ви були монахом, да, в келії молилися там з п'яти ранку починаючи, і весь час говорили, що ви собі не належите, що я ввіряю себе Богу, от моє життя взагалі нічого не варте, хай Бог ним розпоряджається. І сьогодні, коли ви є сущими, ви раптом хочете працювати на себе, це нормально і правильно. Але якось нічого не виходить. Тільки ви піднімаєтесь до рівня, який перевищує рівень е- споживання на рівні виживання, бізнес розвалюється, гроші в пісок, е- команда розбігається і дивним чином. Чому? А з підсвідомості спрацьовує отой контракт, що ви собі не належите, що вам не потрібне, не потрібен достаток, що ось, да, келії достатньо ось і цього сухпайку довжиною в життя. От і всі ці контракти за всі ваші втілення накопичилися і зберігаються, закарбовані просто в цій сфері контрактів. І ясне діло, що від тих контрактів треба позбутися, треба стати вільним. Чому? Та тому, що ваша свідомість і ваша підсвідомість суперечить одна одній. Свідомо ви хочете розвиватися, підсвідомо ви кажете, мені це не підходить, не потрібно, перестань дурака валять, іди он молись, чи служи, чи ще щось.
Сфера благодаті. Що в цій сфері благодаті знаходиться? Зцілена частина вашої душі. Оті зцілені аспекти вашої душі, які там якось там ще утримались дивним чином. От, і слава Богу, що вона є, та сфера е, благодаті, вона і дозволяє вам досягти ось того, що називається божественна благодать. Жодних е, слів не вистачить, щоб описати цей стан, а він конче нам необхідний, тому що це е, одночасне відчуття присутності Бога всередині нас і поряд з нами. Тобто це відчуття справжнього нашого життя. Тому що ми всі народжені в серці Бога і представляємо просто Бога на землі. Ну, поки несвідомі клеїм дурня. Ось я сподіваюся, що після нашого семінару ви перестанете клеїти дурня. Ви почнете жити свідомо. Бо це якраз те, заради чого вас створили, щоб ви е, правильно керували своїм розумом, своїми думками, щоб ви спрямовували його, своє життя до Творця, аж поки з ним не зілітеся. І четверта сфера – це сфера, називається скарбниця. В ній зберігається що? Безцінний ваш духовний досвід. От наші учні е, краще розуміють, про що я говорю, тому що вони проходять посвяти, вони отримують цей духовний досвід. Е, А духовність і є духовний досвід спілкування власний з духовним світом. Не те, що ви там відбиваєте поклони, молитеся, свічки там всім ставите. Ні, це ніяк не сприяє. Це ви виконуєте ритуал. Ніяк не сприяє вашому духовному розвитку. Але коли ви взаємодієте з цим духовним світом, коли е, виникає цей зворотній зв'язок від нього, ось тоді виникає ваш духовний досвід. І тоді ви ним можете користуватися. Це і є, власне кажучи, оця скарбничка і є от тим вашим спасінням. Якщо вона наповнена, тоді у вас не виникає сумнівів з приводу е, ну, вашого божественного походження, не виникає сумнівів з приводу того, як цей світ створений і ким. От, е, якщо скарбниця ваша пуста, майбутнє ваше перевтілення після того, як закінчиться історія е, цього тіла, вам взяти нічого. Ви прийдете туди пустий. Відповідно, наступне втілення почнеться з дуже низького такого рівня, де ви знову народитесь е, в якійсь, да, дикій республіці, і там будете намагатися, типа Сомалі, і будете намагатися вижити в тих джунглях. Е,